Всім привіт! Підписчики, комбайньори, не комбайньори. Ну, звісно, <clears throat> я думаю, що це саме буде цікавіше для комбайнерів, хто має комбайни. Слухайте, оце така дурня. Оце, блін, труби на гімно. Ну, бляха, яка то класна штука, ви що? Я ото це вчора фактично, ну, можна сказати, півдня відмолотив. На тій частині мотовила, де ті труби присутні, ні разу не замотало. Вообще. Дивіться, зразу хочу показати, що робиться на тій частині. То чепуха, ми трошки обсмикували, знаєте. Бачите? <clears throat> Всім знайома така картина. А що воно робить? Намотує, потім рве мотовило, якщо не станеш, не почистиш. <clears throat> Така культура, як гречка, особливо сира гречка. Соя дуже ото любить тако замотати. А якщо є на полі такі плетющіся бур'яни, типу там липчиця, як вона там ще. Коротше, не буду, не пам'ятаю, як вони називаються. То це взагалі капець. Я оце експеримент зробив, красота, народ. Всі, хто хоче собі, хто має комбайни, робіть таку штуку, блін. Як я мучився в там ті роки, то в мене замотувало мотовило страшне. А якщо десь буває забагато піде в наклонну і плюне наклонна на мотовило зразу, то такий валок робився, блін, посередині мотовила. Що скажу? <clears throat> Я брав трубу трошки дорожчу. У мене вийшла труба сотка. Від чого залежить, у всіх комбайнів різна будова мотовила, оця відстань від труби до кінця кільця. Задача сховати ті пружини, щоб вони сховалися. Ото бачите, як воно починає замотувати. То воно схопило травинку, одну, другу, третю, і потім вже починає кидати одне на друге. <clears throat> Отака ситуація. Ще я бачив, точніше, я не бачив, я ще чув, що є такі удосконалення комбайнів, в нових моделях воно вже є заводське, а старих самі люди доробляють. От десь тут перед наклонною ставлять якісь такі типу різаки, і коли замотує пальці, а у мене вчора дуже часто замотувало пальці, дуже, бо тут буквально сплошний вал такий був зелений, бо там є трохи плетицьки, такої плетючого бур'яна. <clears throat> От. Коли замотує пальці, вони ті отсікателі якби рубають ту всю штуку. От така картина. Якщо вас цікавить, покажу, як воно в ділі, в роботі. Можливо, навіть сьогодні, бо дивився прогноз. Сьогодні ще погода, а далі на 10 днів дощі всякі там, сильні грози і можливі дощі, неможливі дощі. Так що я сьогодні хочу, планую. От зараз біжу в сільську раду, бо треба взяти папірці і за податки повзнавати. Ну що познавати? Просто треба знати, скільки платити. Ну, куди, то понятно. От, це о. Отака картина. Дуже-дуже рекомендую. Який я був дурний, якось бачив таку штуку, думаю, що то за херню хлопці зробили.
Та то ж бляха-муха. Я не знаю, як ще такого завод не додумався робити. Капець, та це ж, блін, Нобелівську премію треба давати за таку придумку. Уявляєте? Красота, та ви що, блін. Все, бувайте здоровенькі, шурую я по справах. Вам всього хорошого, нам всього хорошого. Будуть новості, <laughs> пригоди, вони по-любому будуть. <laughs> Так що до нових зустрічей в ефірі.